Зараз я вам скажу і розкажу за універсальні свого роду добрива, тобто які мають бути в кожного поважаючого себе садівника. Але при цьому що? Чому ви зараз можете сказати: "Слухай, я собі добрива можу взяти, які хоч, коли хоч і все остальне"? Ні, я вам зараз скажу, які плюси цих конкретно добрив. Перше, що в них термін придатності дуже довгий. Тобто ви взяли і на довгу ниву. Друге, розфасовка для населення. Від 1,5 літри на маленькі оприскувачі, вазончики. Може, маєте просто 2-3 плодових дерева. Тобто маленька розфасовка для населення. Є більша на 10 літрів. І є вже більш такі по 2,5 кг добрива в гранулах. Вони теж чудово будуть працювати. Це Яраміла, яраміловські добрива. Ви всі, мабуть, чули про цю фірму, яка використовується їх. Ось такі є варіанти в мене добрив. Дивіться, сертифікати якості є, все. На рахунок цього тут питань взагалі немає. Це гарантія з гарантій. Ось, наприклад, такі є стіки, дивіться, <clears throat> 18, 20, 18, азот, фосфор, калій, плюс допоміжних речовин дуже і дуже багато. Стік йде на 1,5 літри, ви собі висипали, можете вазончики проляти і ще щось. Але зручніше і дешевше ось купляти зразу такий блок. Ви собі їх взяли, такий блок, тут йде 20 штук, і, як то кажеться, використовуєте на довгу ниву. Ось дивіться, бачите, для чого воно використовується. І який тут склад. Дуже зручно, дуже удобно і все, як то кажеться, для нас. І вони, ці добрива, йдуть безхлорні, безхлорні, тому їх використовувати можна під будь-які рослини. Ось таке є добриво 50 грамове на 15 літрів води. Теж класне, теж ось дивіться, зверніть увагу, 18, 20, 18. Класні добрива, ось рання весна. І вперед, вперед, вперед. Є ось такі добрива більші, вже йдуть на ці ой, кропкери. Йдуть вже 2,5 кг, вони теж йдуть для всього. Ось зверніть увагу, бачите, Яраміла 11, 11, 21. Що під газони ідеально підходить? Підходить під всі овочеві, плодові і декоративні культури. Тобто добриво, можна сказати, дуже класне, безхлорне і дуже хорошо працює. В ньому в складі міститься два азота. Нітратний азот міститься і амонійний. Тобто, що це означає? Що перший азот буде працювати мгновенно на культуру, а другий буде працювати чуть-чуть пізніше. Тобто рослина буде получати в певному періоді всі ці мікро і макроелементи. І воно йде, ці добрива, пролонгованої дії. Тобто розтягується задоволення харчування вашої рослини, розтягується, дуже класні. Плюс є ще ось <clears throat> від Яра, Яра Вера Амідас. Це в народі ми всі знаємо, що таке карбамід. Карбамід — мочовина. Теж має два азота, має сірку, великий вміст, там щось не знаю, ну дайте зараз я вам скажу, скільки він там сірки має. Я знаю, що дуже багато, через то ці добрива вже круто підходять на всі хвойники, взагалі на все. Ось, дивіться, азот, ага, 40% азота і 14% сірки. Бачите, і теж азот йде в двох формулах, в амідній і в амонійній. Тобто зразу мгновенно працює, працює дуже класно по газонним травам, дуже по плодовим деревам хорошо працює. Тобто такі добрива є. А ось ці добрива ж, де 11, я вам казав, 11, 21, можна використовувати навіть в осінній період. Тому що азоту тут мало і воно буде, а корінь ми знаємо, що в зимній період теж розвивається, і ця маленька кількість азоту буде давати змогу розвиватися кореневі, і ранньою весною рослина класно стартане. От, наприклад, зараз це можна всипати, можна з весни всипати це і це вкупі, можна весною всипати. Тобто, наскільки збалансовано все тут зроблено, що реально дієві препарати. Ось така от ситуація.